Вороги. Вороги завжди приходять, щоб вбивати, красти і нищити. Україна і раніше піддавалась нападу загарбників. Але зараз всі вороги, що на нашу землю прийдуть, від нашої зброї падуть.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч все згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваємо, відкриємо миру щастю двері, захисників всіх привітаємо. А зараз, хлопці та дівчата, від всього серця вам уклін. Вас дуже раді привітати, життя хай Бог дарує всім.
Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберег і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені сини, ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжні, без фальші, релігій і звань, спасибі мужні, відважні за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі ворожі не ранили ваші серця, рішучі, сміливі і гідні, і, певно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.
Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо й кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його оберігає.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Щира шана і подяка хлопцям нашим і дівчатам, що військову службу чесно сприйняли, як борг почесний. Буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, та й служба завжди як годиться.
Хай швидше буде спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем ЗСУ нас воїн милий.